Тож про нові призначення в Україні ми продовжимо нашу бесіду з Ігорем Когутом, головою Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Пане Ігор, таке наступне питання. Як ви оцінюєте призначення Олександра Турчинова секретарем РНБО?
Звичайно, що це є політичний, серйозний політичний крок в першу чергу. Я менше розглядаю його як крок, котрий спрямований на забезпечення безпеки і обороноздатності країни. Хоча зайвої координації нам не буде зайво. Але коли ми говоримо, що про якісь додаткові повноваження, ну, по-перше, нам ще потрібно чітко з'ясувати відповідність Конституції до цього законопроекту, котрий сьогодні розглядається Верховною Радою щодо додаткових повноважень РНБО в сфері кадрової, в сфері реалізації державної політики. З іншого боку, виникають досить інші, можливо, побіжні питання. А навіщо ми тоді створювали ціле Міністерство інформаційної політики, якщо би цим могло б успішно тепер при нових повноваженнях, при новому голові займатися РНБО? Це не якийсь є міжфракційний обмін чи розмін. Мені здається, що коли говорять про збільшення впливу однієї політичної сили, мається на увазі Народний фронт і як партії Яценюка Турчинова, то я вважаю, що президент сьогодні ухвалює таке рішення не тільки з точки зору посилення присутності цієї політичної сили у владних структурах, але так само і посилення відповідальності цієї політичної сили. Ситуація доволі неоднозначна сьогодні, як і в політичній площині, в економічній, так і у безпековій. Насправді це величезний і додатковий тягар від політичної і персональної відповідальності як прем'єр-міністра, так тепер новообраного, новопризначеного, перепрошую, секретаря Ради національної безпеки і оборони. Тому, я думаю, тут може виглядати... Я б не сказав, що президент сьогодні Петро Порошенко просто віддає, скидає з себе відповідальність. Він просто з нею ділиться в той спосіб, коли значна доля політичної відповідальності буде лежати на інших політичних силах.
Тобто, якщо я правильно розумію, це означає, що президент готовий поділитися повноваженнями і, звісно, відповідальністю за дії силового блоку з Народним фронтом.
Очевидно, що сьогодні, я би сказав навіть в першу чергу відповідальність, а пізніше повноваження, тому що ми ж зараз під це призначення Верховна Рада ухвалює якийсь новий статус, нові повноваження секретаря Ради національної безпеки і оборони. Ще раз кажу, я не готовий говорити зараз з точки зору відповідності цього рішення Конституції. Про це мають відбутися дуже серйозні дебати, дискусії. Я не думаю, що навіть ця критична ситуація, яку ми маємо в безпековій оборонній сфері, і оцей конфлікт на Донбасі, і нашу постійну необхідність бути у бойовій готовності і відповідати на всі виклики безпеки, не тільки на Донбасі, а в будь-якому місті України, дає підстави якимось чином серйозно впливати на Конституцію. Я думаю, в рамках чинної Конституції, в рамках чинних повноважень РНБО могло би здійснити ефективні заходи. Тим більше Олександр Турчинов є достатньо ефективний політик і менеджер.
Чи є це призначенням, свідченням того, що Народний фронт нарешті з блоком Петра Порошенка розподілили сфери свого впливу і, зрештою, протистояння між президентом і урядом вже не буде?
Ви знаєте, питання, котре ви задаєте, це питання, ну, в принципі, надзвичайно резонансне, драматичне для країни, котра перебуває в непростій ситуації фінансово. Ми зараз повинні готувати бюджет, державний бюджет на наступний рік з величезними соціальними і іншими скороченнями. Країна, котра щоденно витрачає шалені кошти, ресурси матеріальні, але це ніщо порівняно з нашими людськими втратами, втратами життів українців, як військових, так і цивільних. Говорити про якийсь розподіл квот, посад, політичні баланси, ну це принаймні, це, мені здається, навіть негуманно. Але, на жаль, це має місце. На жаль, ваше запитання не позбавлене змісту. Ну, але тут я можу тільки констатувати свій жаль, що насправді оці політичні конфігурації, блоки, пазли мусять існувати для того, щоб принаймні якимось чином країна залишалася бути дієздатною.
Ми маємо новий кабінет міністрів в новому складі, звичайно, нові люди ввійшли до цього складу. Чи вірите ви в те, що іноземці, що були запрошені на високі міністерські посади, впораються саме з українською кризою, такою специфічною?
Ну, не тільки справа в іноземцях, всім доведеться мати справу з дуже жорсткою економією, дуже жорстким урізанням витрат бюджету, але мені здається, що більш важливим є проблема наповнення бюджету, створення тих комфортних і сприятливих умов для українського бізнесу і закордонного інвестиційних умов, для того, щоб у нас нарешті з'явилися хоч якісь серйозні джерела надходжень до бюджету. Це надзавдання. Ці люди політично не зав'язані на українських, і не потрібно там дивитися, в якій фракції чи яку політичну партію вони представляють. Це є позитив. Насправді вони можуть бути до певної міри так званими камікадзе. Їм не, попри те, що вони стали громадянами України, вони насправді навряд чи будуть претендувати, хоча все може бути на подальшу політичну кар'єру, я маю на увазі участь у виборах і таке подібне. Вони повинні зробити свою справу відповідально, наскільки вони це можуть зробити. Все покаже час. Чи це українці, чи це іноземці, колишні, перепрошую, іноземці, треба на це наголошувати. Вони мають сьогодні, це Кабінет міністрів, річний кредит довіри. Ми подивимося буквально через перший квартал, як вони працюють перші 100 днів.
І перший квартал виконання бюджету, реалізації цих непростих завдань, податкових, бюджетних. І тоді будемо робити свої висновки. Але те, що вони сьогодні не зав'язані безпосередньо на політику, це є позитив. Те, що вони менше зав'язані на схеми, котрі існують в країні, олігархічні схеми, інші, це позитив. Але це покаже час. Бо наскільки я думаю, що вони достатньо вже ознайомлені з нашою ситуацією, з природою нашої корупції, з природою ухвалення рішень. Я думаю, що їм доведеться трошечки помучитись. Але вони, властиво, ці люди не шокової терапії, а люди, котрі самі перебувають в постійному шоці.
І останнє таке питання. Ви є директором Української школи політичних студій, і, наскільки нам відомо, нещодавно ви запустили освітній проект для молодих депутатів, які потрапили до Верховної Ради вже після перемоги Майдану. Що саме це за проект і які депутати ввійшли до цієї незвичайної групи?
Так, це справді незвичайна група, бо ми запустили, але запустили на прохання, а можливо навіть на вимогу цих народних депутатів України ще до того моменту, коли вони стали народним депутатом України. Ще в кінці вересня група представників політичних сил, котрі таки проходять до парламенту, звернулися до нас з проханням допомогти в такому експертному розвиткові, тому що більшість з них це представники медіа, більшість з них представники громадянського суспільства. І бути готовими до публічних дебатів, в тому числі виступати по телебаченню, і аргументовано, не в популістичному вигляді про все і будь-як, а більш експертно. Живуть вони сьогодні в дуже складних умовах в самому парламенті. Більшість тих вже досвідчених депутатів, вони знають схеми, вони на них зав'язані дуже серйозно. І насправді вони говорять, та ми вже звикли жити в такому режимі, і ви скоро звикнете до цього, і ви будете толерувати всі порушення регламенту, швидкі рішення, часом неконституційні рішення і таке подібне. І, властиво, мені поки що, за цих кілька місяців, котрі ми з ними працюємо, все ще залишається надія, що це буде от таким маленьким, вони себе часом називають і гумусом, як хочете, але ці люди, котрі повинні щось змінити, принаймні в своєму оточенні, в себе на місці роботи. Я не думаю, що це буде якимось міжфракційним об'єднанням в форматі того, щоб протиставитись комусь старим, там, за віком, я не знаю, за баченням, за ставленням до програми уряду чи ставленням до коаліційної угоди. Навпаки, вони абсолютно щиро хочуть розвивати положення коаліційної угоди і реалізовувати ключові положення програми уряду, але зробити так, щоб це відбувалося легітимно.
щоб дотримувалась процедура, щоб громадськість була залучена на всіх етапах законодавчої роботи, щоб парламент нарешті став так само не тільки прозорим, не тільки ухвалював якісні законопроекти, але щоб він справді виконував свою контрольну функцію. Бо насправді в багатьох сферах законодавства, зокрема в корупції, антикорупційній, скажімо, сфері, вже не стоїть питання про ухвалення рішень. Більшість з них ухвалення. Якість – це інше питання, але й потрібен дуже серйозний контроль за виконанням, щоб насправді має бути якийсь такий поштовх для того, щоб ці закони працювали і виконувалися. Мені дуже тішить, що вони, власне, зійшлися в цій думці. Вони хочуть створити нормальні умови для виконання регламенту, процедур Верховної Ради, щоб і український парламент став європейським парламентом за способом своєї дії, думання, ухвалення рішень, залучення громадян, залучення різних зацікавлених сторін. Ось це основна квінтесенція нашої з ними роботи. Ми намагаємося нав'язати їхній контакт з аналітичними центрами, експертними групами, різними середовищами, щоб вони краще уявляли, щоб вони краще розуміли ті рішення, за котрі вони голосують, щоб їхні голосування в парламенті були більше усвідомлені, ніж продиктовані якоюсь фракційною чи партійною дисципліною. Так, фракції, партії – це важливо, але ми чудово розуміємо, що до парламенту сьогодні потрапили далеко не політичні партії з традиціями, з програмами, з ідеологіями. І тому ми з ними дуже часто говоримо про регламент, про етику, про, скажімо так, конфлікт інтересів, про раціональне ставлення до ухвалювання рішень. В тому числі я вважаю, що дуже важливо те, що вони отримують багато експертної інформації про той ж самий державний бюджет, про виклики з формуванням доходної частини цього бюджету, як будуть витрачатися кошти. Вони сьогодні беруть активну участь уже в підготовці державного бюджету, працюють у урядових комітетах. Насправді це таке конструктивна ланка. І дуже хотілося, щоб вони були успішні. На них не тільки моя надія, на них велике сподівання багатьох людей, експертів, політиків і цілого суспільства.
Дякую вам, пане Ігор. Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив і, крім того, директор Української школи політичних студій.
Правда.